Вітаю! Під час цієї відеолекції ми розглянемо потенційні проблеми, з якими ви можете зіштовхнутись під час проведення курсу «Самодопомога плюс» та конкретні поради щодо їх усунення. До переліку цих проблем входять наступні. Учасники мають труднощі з діалектом чи мовою. Учасникам потрібна матеріальна допомога. Учасники перебувають у стані інтоксикації. Учасники скаржаться, що вправи викликають у них стрес. Учасники засмучуються під час виконання вправ. Учасники скаржаться, що навички надто прості, базові або повторювані. Учасники сперечаються чи не погоджуються один з одним. Учасники стають злими чи агресивними під час роботи в групі. Використання мобільних телефонів порушує програму курсу. Учасники приводять дітей, які порушують перебіг курсу. Учасникам складно займатися вдома. Учасники відвідують заняття із запізненням або нерегулярно, або хочуть залишити курс. Учасники неуважні, незадоволені і незалучені до процесу курсу. Багато учасників здаються неуважними, нудьгують або незадоволені курсом. Переходимо до детальнішого розгляду проблем та їх усунення. Зверніть увагу на те, що коли ми розбиратимемо варіанти усунення проблеми, я буду наводити приклади того, що можна сказати учасникам. Ви не маєте дослівно запам'ятовувати ці приклади, скоріше вони можуть стати для вас орієнтиром та підказками. Розпочнемо з ситуації, коли учасники мають труднощі з діалектом чи мовою. Оскільки сесії курсу «Самодопомога плюс» попередньо записані, учасники можуть не завжди розуміти зміст аудіо через мовні бар'єри або відмінності в діалекті. Попри те, що така проблема може бути не надто розповсюдженою в Україні, складнощі все ж імовірні з розумінням аудіозаписів або спеціальних термінів. Для запобігання таким ситуаціям фасилітатор та кофасилітатор можуть заздалегідь скласти список важкозрозумілих слів та термінів із аудіо. Ці слова та терміни можна обговорювати з учасниками перед сесіями, щоб вони знали їх значення. Переходимо до наступної ситуації. Учасникам потрібна матеріальна допомога. Перш за все, вам потрібно обговорити таку ситуацію зі своїм супервізором та організацією. Вам підкажуть, як краще поводитись. Загальна відповідь учасникам може бути наступною. Як ми з'ясували під час розглядання основних правил, ми не можемо надавати нікому на курсі грошову чи матеріальну підтримку. Курс зосереджений на тому, як допомогти кожному впоратися зі стресом у своєму житті, якими б не були його джерела. Якщо хтось попросить про матеріальну допомогу вас особисто, ви можете підтвердити його страждання та його складну ситуацію при цьому давши зрозуміти, що ви не можете надати таку допомогу. Відповідь може бути, наприклад, такою: «Перепрошую, але мені заборонено надавати щось подібне учасникам. Схоже, зараз ви маєте справу з великою кількістю стресових речей у вашому житті. Я сподіваюся, що деякі навички, отримані під час цього курсу, допоможуть вам подолати цей стрес». Наступною проблемною ситуацією є перебування когось із учасників у стані інтоксикації. Якщо люди вживали алкоголь або наркотики, їм може бути важко брати участь у сесії. Фасилітатори повинні дотримуватися локально узгоджених процедур для врегулювання таких ситуацій. Загалом люди можуть залишатися на сесії до тих пір, поки вони не заважають іншим, але їх слід доброзичливо заохочувати не пити та не вживати наркотики перед сесіями, оскільки це може вплинути на їхню взаємодію з групою. Якщо учасник заважає, фасилітатори можуть попросити його залишити місце проведення сесії і повернутися наступного тижня, коли він не буде знаходитися у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Також під час встановлення основних правил буде корисним обговорити з групою алгоритми реагування на подібні ситуації. Учасникам із розладами, пов'язаними з вживанням психоактивних речовин, може бути запропонована додаткова підтримка шляхом скринінгу, короткого втручання та направлення на лікування, якщо це необхідно, та обговорено особисто. Бувають ситуації, коли учасники скаржаться, що вправи викликають у них стрес. Іноді, коли люди виконують вправу на заземлення, вони виявляють, що це викликає у них більшу напругу, запаморочення або нудоту. Часто це відбувається тому, що вони дихають занадто глибоко або занадто швидко. Якщо це станеться, ви можете нагадати учасникам, що їм слід виконувати вправу так, щоб їм було комфортно. Ви можете дати людині настанову дихати повільно і м'яко або у нормальному темпі і зосередитися на інших частинах вправи. Також учасники можуть засмучуватись під час виконання вправ. Люди можуть описувати те, що під час проходження курсу «Самодопомога плюс» вони потрапляють на гачок важких думок та почуттів. У таких ситуаціях ви можете підтримати учасника, визнавши його почуття, і проговорити, що вправи з курсу спрямовані на стабілізацію та зниження стресу. Отже, варто продовжити практикуватись. Ваша відповідь може бути, наприклад, такою. Коли ми говоримо чи думаємо про складні ситуації, ми можемо відчувати тривожні думки та почуття. Важливо пам'ятати, що вони не залишаються назавжди.
Навпаки, вони приходять і залишають нас, змінюються як погода за вікном. Це нормально, якщо ви не хочете виконувати вправу, але я пропоную вам спробувати якомога більше практикуватись, оскільки вправи можуть допомогти вам відключитись від таких важких думок і почуттів, коли ті виникають. Якщо учасник почувається засмучено і просить про індивідуальну допомогу, ви можете запропонувати ненадовго залишити групу і провести коротку вправу на заземлення. Наступна потенційна проблема, коли учасники скаржаться, що навички надто прості, базові або повторювані. У такій ситуації може допомогти пояснення того, як важливо постійно практикуватися, щоб переконатися, що вони зможуть використовувати навички, навіть ті, які здаються дуже простими, перебуваючи у важкому стані. Наприклад, ви можете сказати: так, ви праві, ці навички прості. Незважаючи на це, ми повинні практикувати їх багато разів, щоб ми змогли використовувати їх у моменти, коли стикаємось з великим стресом. Також може допомогти використовувати аналогію, описуючи цінність постійного відпрацювання простих навичок. Прикладом може бути підготовка до спортивного змагання або музикального концерту. Фасилітатори також можуть використовувати саморозкриття, якщо їм це комфортно, щоб підкреслити цінність практичних навичок. Розкажіть про те, як ви особисто практикували навички самодопомоги та яку користь це принесло. Під час курсу можуть виникати ситуації, коли учасники сперечаються чи не погоджуються один з одним. Реагування на подібні випадки потребує участі як фасилітатора, так і кофасилітатора. При виникненні конфлікту, у якому задіяна велика кількість учасників групи, фасилітатор буде більше задіяний. Коли в суперечках приймають участь лише декілька осіб, кофасилітатор має провести з ними індивідуальні бесіди. У малоймовірному випадку, якщо учасник сперечається з іншими в групі з будь-якої причини, фасилітатори повинні вжити заходів для забезпечення безпеки групи. Дії повинні відповідати політиці організації, виконавця та місцевим культурним нормам. Окрім цього, фасилітатори повинні повідомляти про будь-які розбіжності такого типу своєму супервізору. Якщо одну або двох осіб було залучено, кофасилітатор повинен поговорити з ними окремо та пояснити важливість того, щоб група була безпечним місцем для людей. Наприклад, ви можете сказати: цей курс має допомогти людям навчитися керувати стресом у безпечному та спокійному місці. Ваша незгода може викликати у деяких людей відчуття небезпеки або нездатності зосередитися і вчитися.
Попросіть учасників утримуватися від розбіжностей під час проходження курсу, наприклад, таким чином. Коли курс почався, ми домовилися зробити все можливе, щоб залишити осторонь наші розбіжності під час групових занять. Будь ласка, не могли б ви зробити все можливе, щоб уникнути суперечок? Може бути корисно розміститися в іншій частині кімнати подалі від людини, з якою ви маєте розбіжності, або сидіти поруч з друзями чи іншими людьми, яких ви знаєте. Якщо розбіжності тривають, можливо, доведеться попросити учасників, які сперечаються або не можуть прийти згоди, покинути групу. Можна сказати наступне: мені шкода, але мені доведеться попросити вас обох залишити групу на цю сесію, тому що ваша незгода заважає іншим людям. Ми можемо поговорити наприкінці сесії, щоб спробувати вирішити цю проблему, якщо ви були б не проти. Іноді буває так, що учасники стають злими чи агресивними під час роботи у групі. Гнів, як і смуток, є нормальною людською емоцією. Якщо учасник відчуває злість, не слід розглядати це як проблему, якщо особа не поводиться агресивно або руйнівно. У разі виникнення малоймовірної ситуації, коли людина починає поводитися агресивно під час сесії, перш за все вам слід забезпечити безпеку для інших учасників і для себе. Якщо це безпечно, ви можете виконати інструкції для індивідуального спілкування з учасниками, які зможете знайти у відповідному розділі посібника «Самодопомога плюс». Якщо людина дуже схвильована, також прислухайтеся та пошукайте ознаки будь-яких проблем із безпекою, які описано в розділі 7 «Усунення безпосереднього ризику самогубства та вирішення інших невідкладних питань безпеки». Після групи зверніться до свого супервізора, щоб обговорити ситуацію та визначити, яка додаткова підтримка може знадобитися даній особі. Проблемним моментом під час сесії може стати використання мобільних телефонів учасниками, що порушує програму курсу. Вирішенню цієї проблеми може допомогти звернення до основних правил. Ще на початку курсу потрібно обговорити з учасниками правила, в яких, наприклад, можна попросити їх під час групового сеансу перевести телефони у беззвучний режим та покласти екраном донизу або залишити групу, якщо їм дуже потрібно прийняти дзвінок. Інколи учасники можуть брати з собою на сесії дітей, що порушує перебіг курсу. В залежності від умов це можливо. Якщо є можливість, слід заздалегідь передбачити умови, наприклад, килимки для немовлят і місце, куди людина може піти з дитиною, яка плаче. Маленькі діти та немовлята можуть залишатися у групі, якщо це відповідає особливостям місцевої культури, нормам та політиці організації виконавців. Якщо діти або немовлята заважають групі, їхній опікун може залишити групу, щоб подбати про них і повернутись, коли дитина освоїться. Це може бути обговорено під час встановлення основних правил групи.
Доволі розповсюдженою може бути ситуація, коли учасникам складно займатися вдома. Проблеми з домашньою практикою можуть виникати з ряду різних причин. При виборі підходів та відповідей фасилітатор має орієнтуватися на ситуацію. Розглянемо деякі варіанти. Під час обговорення домашньої практики активно поводиться лише невелика кількість людей, тоді як більшість групи виглядає відстороненою від обговорення. Можна запитати, чи є у учасників питання щодо теми обговорення. Або можна перетворити це на обговорення з залученням усієї групи та попросити двох-трьох волонтерів поділитися з групою будь-якими перевагами, які вони відчули під час відпрацювання навичок. Наступний варіант – ніхто не намагався практикувати навички або ніхто не помітив жодних переваг. Можна поділитися з усією групою будь-якими особистими перевагами, які відчули фасилітатори, якщо це зручно для них. Ще одна ситуація – учасники мають труднощі з використанням отриманих навичок під час стресових ситуацій. Заохочуйте учасників спочатку практикувати навички під час менш стресових ситуацій. Також учасники можуть скаржитись на брак часу для виконання вправ. Допоможіть їм виділити невелику кількість хвилин на день, які можна присвячувати практиці на регулярній основі. Заохочуйте їх починати з виконання короткої вправи на заземлення. Запропонуйте учасникам практикувати заземлення протягом декількох хвилин, поки вони займаються іншими справами, наприклад, стоять у черзі або лежать у ліжку перед сном. Буває так, що хтось із учасників каже: «Я взагалі не практикував заземлення протягом цього тижня». Похваліть будь-які навіть незначні зусилля, які людина доклала, і обговоріть, як полегшити виконання практики заземлення. Також може бути таке, що учасник говорить, що вправи йому не допомогли. Нагадайте людині, що вправа заземлення виконується не для того, щоб розслабитись або усунути важкі думки та почуття, а для того, щоб допомогти зіскочити з гачка важких думок та почуттів, встановити зв'язок зі світом. Іноді учасники можуть сказати, що забули про виконання вправи. Зробіть пропозиції того, як уникнути подібного у майбутньому. Наприклад, запропонуйте учасникам встановити будильник, попросити когось нагадати, пов'язати виконання вправ із звичними щоденними завданнями, написати нагадування та розмістити на видному місці, покласти книгу із самодопомоги плюс на видне місце. Бувають ситуації, коли учасники говорять, що їх перервали під час виконання вправ. Запропонуйте вибрати час і місце, де імовірність того, що хтось перериватиме, буде найменшою. Наприклад, ввечері перед сном або коли дітей немає вдома. Скажіть, що у людей немає необхідності перебувати у спокійному та тихому місці. Вони можуть практикувати заземлення протягом декількох хвилин навіть за наявності відволікаючих факторів.
Остання ситуація пов'язана з тим, що хтось із учасників може сказати, що почувався надто погано, щоб практикувати навички. Нагадайте людині, що суть практики заземлення полягає у тому, щоб навчитися зіскакувати з гачка важких думок і почуттів. Тому переживання важких почуттів, смутку, гніву, напруги насправді може бути корисним. Наступною проблемою, яку ми розглянемо, є ситуація, коли учасники відвідують заняття із запізненням або нерегулярно, або хочуть залишити курс. Люди можуть відвідувати курс «Самодопомога плюс» так часто, як вони цього бажають. Хоча буде корисніше, якщо вони відвідуватимуть його регулярно. Важливо, щоб фасилітатори заохочували людей залишатися у групі, але вони ніколи не повинні намагатися змусити когось почуватися погано, винним чи неправим через те, що він хоче залишити сесію. Якщо учасник пропустив сесію 1, допоможіть йому коротко ознайомитись з основними правилами в індивідуальному порядку та повідомте учаснику, що основні вправи та поняття з сесії 1 будуть повторені. Якщо учасник пропустив наступні сесії і запитує, що на них було, ви можете сказати йому, що в аудіозаписі будуть коротко розглянуті важливі частини попередніх занять. Учасники часто запізнюються на заняття. Ви можете відкласти початок сесії. Слід враховувати переваги та недоліки такого рішення. Наприклад, пізній початок групи може вплинути на плани інших учасників, особливо якщо заняття триває значно довше, ніж планувалося спочатку. Ви можете обговорити з групою питання запізнень на початку курсу при встановленні основних правил або пізніше у випадку, якщо це стане проблемою. Якщо учасник хоче залишити курс, фасилітатори можуть показати згоду на те, що він хоче піти, визначити причини його бажання піти, запропонувати будь-які рішення, які можуть сприяти тому, щоб він залишився, та допомогти йому обґрунтувати причини зробити це. Однак учасники повинні мати право залишити групу без пояснення причини. Якщо людина все ще хоче піти, подякуйте їй за те, що вона прийшла, і запропонуйте їй повернутися у будь-який час, якщо вона передумає або якщо ситуація зміниться. Якщо ваша організація планує продовжити роботу з учасниками, які відмовилися від участі у курсі, повідомте цю людину, що хтось зв'яжеться з нею найближчим часом. Буває так, що учасники неуважні, незадоволені і не залучені до процесу курсу. Це може відбуватись з різних причин. Наприклад, вони не впевнені, чому вони відвідують курс. Вони не розуміють ідеї, представлених у курсі «Самодопомога плюс». Їм не подобається курс або матеріал курсу здається нудним. Вони не бажають сидіти поруч з іншими учасниками курсу. Вони мають інші проблеми у житті. При необхідності кофасилітатор може відвести людину у бік, щоб поговорити наодинці, тоді як провідний фасилітатор буде продовжувати керувати групою.
Використовуйте свої базові навички допомоги та спробуйте зрозуміти причину їхнього невдоволення та обговорити, як можна змінити цю ситуацію. Остання проблема, яку ми розглянемо, є більш широким варіантом попередньої, коли багато учасників здаються неуважними, нудьгують або незадоволені курсом. Якщо багато учасників здаються неуважними або їм нудно під час сесії, ви можете розглянути наступні варіанти реагування. Зупиніть звук та спробуйте виконати одну з дій, щоб зарядити людей енергією. Наприклад, ведення групи протягом короткого 20-секундного відрізка. Дати учасникам можливість встати і походити протягом декількох хвилин, щоб залишитися уважним та позбутися бажання заснути. Проведення швидкої культурно прийнятної активності. Призупиніть аудіозапис, щоб нагадати учасникам бути уважними та слідкувати за інформацією якомога краще, щоб отримати більше користі від курсу. Якщо аудіозапис здається занадто повільним або занадто швидким, ви можете запитати учасників, чи хотіли б вони змінити швидкість. Ви можете зробити це за допомогою деяких програм аудіоплеєра у смартфоні. Однак цю функцію слід перевірити заздалегідь, щоб ви були впевнені, що звук не спотворюється при зміні швидкості. Якщо багато людей у групі висловлюють незадоволення або занепокоєння з приводу курсу, важливо вирішити це, щоб зменшити ризик залишення групи учасниками. Використовуйте свої базові навички допомоги, щоб вислухати і підтвердити занепокоєння учасників. Ви повинні дати групі час для висловлення занепокоєнь, і ці проблеми слід обговорювати під час супервізії. Учасникам групи ви можете сказати наступне: «Дякую за ваш відгук, я чув, що є кілька моментів, які викликають ваше незадоволення. Ваш відгук дуже важливий і допоможе нам покращити групу у майбутньому. Я поговорю з іншими членами команди про це, і ми подивимось, чи можна щось змінити у групі для майбутніх сесій. Коли ви повернетеся наступного тижня, я розповім вам, як ми будемо реагувати». Нагадайте групі, що вони все ще можуть використовувати ті частини курсу, які вважають корисними, та на наступних заняттях ознайомляться з новими. У цьому відео ми розібрали потенційні проблеми, які можуть виникати під час проведення курсу «Самодопомога плюс» та різні варіанти їх усунення. Тепер ви підготовлені до несподіванок та можете орієнтуватись у вирішенні складних ситуацій під час сесії. Більше матеріалів про курс «Самодопомога плюс» та інші теми ви знайдете у наших відео. До зустрічі!